Нас дитинства світ казковий знову в гості кличе всіх. По доріжці веселковій, де лунає дружньо сміх, де на кульках кольорових лине в небо дітвора. Бо Україна ця чудова, світ любові і добра. Бо Україна ця чудова, світ любові і добра. Дитинства світ, чарівний світ, це світ рожевих добрих мрій, це до зірок швидкий політ, віночок сонячних надій, це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Тут і гноми, і чаклунки Україні цій живуть, і різдвяні подарунки під ялинкою нас ждуть. Тут навкруг лунає дзвінко дивних птахів ніжний спів. Біля кожного будинку є крамниця добрих див. Біля кожного будинку є крамниця добрих див. Дитинства світ, чарівний світ, це світ рожевих добрих мрій, це до зірок швидкий політ, віночок сонячних надій, це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг.